Дитяча Біблія Каїн та Авель. Милосердний Бог дав Адаму і Єві дітей. Народження дітей було великою радістю для перших людей, адже серед їх потомства повинен бути і обіцяний Богом Спаситель. Старшого сина назвали Каїном, а його молодшого брата Авелем. Каїн був землероб, Авель – пастух. Одного разу Каїн та Авель приносили жертву Богові. Жертва була нагадуванням про те, як відбудеться спасіння людей від гріха і смерті та їх примирення з Богом. Творець обіцяв послати свого Сина для спасіння людей. Але це спасіння Син Божий, який явився на землю, здійснив через свої страждання і смерть на хресті. Так Він приніс себе в жертву Богу за людські гріхи і заслужив помилування для нас. Бог, щоб утвердити в Адамі і Єві та в їхніх нащадках віру в Спасителя, який повинен постраждати і померти на хресті, велів людям приносити в жертву, тобто заколювати і спалювати овець, телят, голубів та інших чистих тварин. Богу, зрозуміло, не потрібна була кров цих тварин, але вона нагадувала людям, що за нас прольє на хресті кров свою Син Божий, як це і виповнилося потім. Каїн розвів вогонь і поклав на нього те, що виросло у нього на полі – зерно, овочі. А Авель розвів вогонь, заколов і поклав на нього найкраще ягня, яке тільки було у нього в череді. Авель був добрий, благочестивий. Він любив Бога і, приносячи свою жертву, щиро вірував в обіцяного Богом Спасителя. Каїн приносив жертву тільки для вигляду, щоб не сказали про нього, що він не вірить в обітниці Бога і не любить його. Але Бог всезнаючий, Він знає, що думає кожна людина. Він бачив щиру віру Авеля, прийняв його жертву і показав, що вона йому бажана. Дим від жертви Авеля піднявся на небо, а дим від жертви Каїна стелився по землі. Бог не прийняв жертви від Каїна, і щоб Каїн молився ще з більшою вірою і старанністю, показав йому це. І що ж, думаєте, Каїн виправився? Ні. Йому стало прикро, що його жертва неугодна Богові, і він позаздрив Авелю і дуже розсердився на брата.
Коли Каїн все більше і більше сердився, Бог сказав йому: «Чого сердишся, Каїне? Чому в тебе таке сумне обличчя? Перестань гніватися, це гріх». Господь хотів, щоб Каїн розкаявся у своїй злобі. Але Каїн не послухав Бога і все більше ненавидів Авеля. І по своїй злобі він покликав Авеля в поле і там убив свого брата. Йому не жаль було вбити його. Він не хотів і слухати, коли бідний Авель зі сльозами на очах просив пощадити його. Він не хотів подумати про те, що за вбитим Авелем будуть сумувати і плакати батько та мати. Ось до чого довели Каїна заздрість і ненависть. Він убив людину, свого рідного брата. Так зло, викликане непослухом Богу, проявилося серед людей. Каїн думав, що ніхто не бачив, як він убив свого брата. Не бачили люди, але бачив Бог, який все і скрізь бачить, від якого ми не можемо нічого приховати, який знає не тільки про те, що ми зробили, але й про те, що ми хочемо зробити. І ось явився Каїну сам Бог і питає його: «Каїн, де брат твій Авель?» Навіть вчинивши цей страшний злочин, Каїн ще міг покаятися, визнати, що він по злобі своїй вчинив великий гріх. Бог чекає від людини покаяння до останньої хвилини. Але Каїн не захотів каятися. Він зі злістю відповів своєму Творцеві: «Я не знаю, де він. Хіба я сторож братові моєму?» Тоді милосердний Бог сказав: «Каїне, Каїне, що ти зробив? Там лежить твій мертвий брат весь в крові. І за те, що ти вбив брата свого, будь ти проклятий! Не смій залишатися в цій стороні. Відійди далеко від своїх батьків і біжи якнайдалі звідси. Але куди не прийдеш ти, ніде не матимеш спокою. Завжди буде мучити тебе совість, що ти вбив без всякої вини свого брата». Тоді Каїн сказав: «Так, Господи, тепер я бачу, що мій гріх великий, і ти не пробачиш його мені». Каїн, що без жалю вбив свого рідного брата, сам став боятися, щоб його не вбили.
До того часу, коли Каїн і Авель стали дорослими, у Адама і Єви народилося чимало синів і дочок. Багато хто з них захотів би покарати Каїна за його лиходійство. Тому він сказав Богові: «Кожен, хто стріне мене, той уб'є мене». Але Господь поклав на Каїна особливий знак, щоб ніхто, як зустрінеться з ним, не вбив його. І ось пішов нещасний Каїн подалі від рідних місць, в чужу землю, а його серце завжди завмирало від страху за скоєне.